У нас велика предісторія з ним.
Це, ну я знаю, це в клітці ж, да? В клітці?
Перше, так, перше не дали безповоротну фінансову допомогу, з чого почалось? Вимикання світла там, ну зараз, до речі, після суду ввімкнув, після суду.
А, ну це вже душить, типа.
Да. От. А потім вирішив, ми вже написали, що вже обріжемо, нерви здали той павільйон.
Ну, надо розібратися в тому, що ще він як прийшов туди ринок ламагу, як він усунув.
Де?
Тут ще треба покопатися в історії.
То вже ж розбираються.
Судове засідання Господарського суду Волинської області оголошується відкритим. Господарський суд Волинської області в складі головуючого судді Кравчука при секретарі судового засідання Нікири Зоряни Леонідівни слухається справа за позовом номер 903 162/14 Волинської обласної спілки споживчих товариств до фізичної особи підприємця Степанюк Наталії Олексіївни про зобов'язання звільнити торгівельне місце. Надійшло клопотання за підписом голови правління Кандиби наступного змісту. Клопотання про відкладення розгляду справи. На розгляді Господарського суду Волинської області перебуває справа за позовом Волинської облспоживспілки Степанюк про зобов'язання вчинити дії. Волинська облспоживспілка як позивач по справі має намір брати участь в судовому розгляді справи, проте по причині участі начальника управління правової, організаційно-кооперативної та кадрової роботи Даниліка у справі, що розглядається Рівненським апеляційним господарським судом, не може забезпечити явку уповноваженого представника. Враховуючи викладене, Волинська облспоживспілка просить відкласти розгляд справи на іншу дату.
Згідно ухвали по нашій справі про відкриття провадження, явка представників сторін визнавалася на власний розсуд, тобто не є обов'язковою. Окрім цього, про дату судового засідання Волинська облспоживспілка була повідомлена заздалегідь, не подано суду будь-яких документів, які підтверджують, що неможливо було забезпечити явку іншого компетентного представника або чому такий представник не з'явився. Тому вважаю, що ці обставини не перешкоджали Волинській обласній споживспілці скористатися своїм правом на участь в судовому засіданні або участь представника в судовому засіданні. Відповідно до частини 1 статті 77 Господарського процесуального кодексу України відсутні підстави для того, аби відкладати розгляд справи.
Мотиви обласної спілки споживчих товариств, вони полягають в тому, що пані Степанюк користується є оренда торговельного місця, цей строк договору був закінчений, а тому ставиться питання про звільнення підприємця Степанюк Наталії Олексіївни із даної земельної ділянки, ніж земельної торговельного місця номер 665А площею 9,92 метри квадратних.
Між фізичною особою підприємцем Степанюк Наталією Олексіївною Яка є відповідачем по даній справі, та Волинською обласною спілкою споживчих товариств, яка є позивачем, було укладено письмовий договір номер 350 оренди торговельного місця номер 665А на ринку Завокзальний. Дана обставина не заперечується, як бачимо, позивачем, оскільки визнається в позовній заяві, підтверджується письмовим документом, саме договором оренди торговельного місця номер 350. В даному договорі зазначено строк дії даного договору, зокрема, відповідно до пункту 7.1 встановлювало, що даний договір діє до 31 грудня 2009 року. Однак в пункті 7.5 даного договору було зазначено, що за відсутності письмових заперечень протягом одного місяця з дати закінчення дії договору такий договір вважається пролонгованим автоматично ще на один рік. То даний договір було пролонговано декілька разів. Спочатку до 31 січня 2011 року, згодом до 28 лютого 2012 року, до 31 березня 2013 року та до 30 квітня 2014 року. Тобто, виходячи з пункту 7.5 договору, також пункту 7.1 договору, даний договір номер 350 оренди торговельного місця на даний момент є діючий і діє він до 30 квітня 2014 року. У мене наявні, я надам суду квитанції, оригінали, копії засвідчені, які підтверджують ту обставину, що відповідач належним чином виконує свої зобов'язання щодо сплати орендної плати за користування об'єктом оренди, зокрема за січень, лютий та березень 2014 року. Відповідачем не вчинялось жодних дій стосовно повернення даних сум коштів як безпідставно отриманих, оскільки якщо Волинська обласна спілка споживчих товариств вважала би, що строк дії договору закінчиться 31 грудня 2013 року, то вона, по суті, зобов'язана була б вчиняти якісь дії стосовно повернення коштів, які безпідставно, без будь-яких юридичних підстав надходили на її рахунок від відповідача Степанюк Наталії Олексіївни. Таких дій вчинено не було, доказів суду не представлено, що такі дії вчинялися. Так само, ваша честь, прошу звернути увагу на ще одну обставину. Відповідно, 26 лютого 2014 року Луцькою міською радою було прийнято рішення номер 55/25, згідно якого припинено договір оренди землі з усіма змінами та доповнення до нього, який укладений між Луцькою міською радою та Волинською обласною спілкою споживчих товариств, який зареєстрований в Державному реєстрі земель 14 вересня 2009 року, шляхом його розірвання в судовому порядку. На даний момент це рішення є діючим, воно не опротестоване, не скасоване в судовому порядку. Тобто дана обставина фактично підтверджує, що на даний час немає, по суті, і письмових доказів правомірності використання земельної ділянки Волинської обласної спілкою споживчих товариств, на якій, як зазначає позивач, розташоване торговельне місце, яке вона просить звільнити відповідача.
Господарський суд Волинської області в складі судді Кравчука Віктора Арсенійовича, розглянувши справу за номером 903 162/14 за позовом Волинської обласної спілки споживчих товариств міста Луцьк до фізичної особи підприємця Степанюк Наталії Олександрівни міста Луцьк про зобов'язання звільнити торговельне місце номер 665А площею 9,92 метри квадратних на ринку Завокзальний за адресою місто Луцьк, вулиця Карпенка Карого, номер 1 від об'єкта торгівлі малої архітектурної форми вирішив позов відмовити.
Ви знаєте, я рахую цей суд взагалі таким абсурдним, неправомірним. І, звичайно, рішення суду мене задовільнило, але я рахую, що по-другому бути просто не було, не могло бути. От. Того що, але я думаю, що підводні рифи нас будуть чекати кругом. І не тільки мене. У нас є багато підприємців. Сьогодні я, завтра інший. Таких десятки, якщо не сотні. Але я думаю, що суд наш правомірно все оцінить, так як сьогодні, в принципі, і мою справу. І, звичайно, я дуже дякую всім за піддержку. Всім дякую. Вони мене піддержали морально і, звичайно, це має велике значення.